Всім привіт! Admencus, з вами я, Admencus, і
Плюс трафік, всім привіт.
перш ніж розказати про плейс, я бачу, що тут у нас є Семмі і Горох. Якось дуже дивно. Коротше, це плейс не менш легендарніший, ніж Rainbow Friends Doors. Може, його хтось пам'ятає, адже це Breaking Story. Не менш легендарний плейс, як я й кажу. Плюштрапік, хватить Семмі дивитися, пішли. <coughs> Плюштрапік, я вже сів.
Хто поняв, хто і поняв, що я робив.
Що поняв?
Підписники, якщо хочете, в коментарях напишіть йому.
Я не поняв.
Ні, Діло Брейнрот круте. Я не знаю, чи ви любите його. Напишіть в коментарях, який ваш улюблений плейс.
Тут у нас заставка йде. Тунті-тунь, ту-ту-ту, тунті-тунь. Тунті-тунь, ту-ту-ту, тунті-тунь. Тунті-тунь, ту-ту-ту, тунті-тунь.
Хто знає цю музику, напишіть в коментарях. Вибачте, що я кажу в коментарях, тому що в Admencus дуже мало часу, хто пише в коментарях. Ми вас не заставляємо, нам просто приємно.
Ні-ні-ні, навпаки. Навпаки, в мене взагалі ніхто не пише. <coughs> Ніхто крім тебе.
Ні, ну мені подобається твоє відео.
Реально? До речі, ми Плюштрапіку сьогодні або завтра викладемо його перше нормальне відео.
Так, офігеть.
Уявляєш? Плюш.
Так уявляю.
Ми йому вже його зняли вчора, а викладемо сьогодні. <coughs> Уявляєш?
Так уявляю. Admencus, я хочу розказати на 40 підписників, або нас буде колаборація ще одним ютубером. Він тіктокер, і це нашого Admencus друг. І він дуже офігезний, хто його знає, я знаю його.
Я з ним вже знімаюсь. Я з ним вже знімався.
Ви, напевно, його бачили в Admencus.
В новому відео моєму.
Він був в відео. Ми хотіли тріо зняти 99 очей, але нам щось не вийшло.
Ні, ми сьогодні, може, знімемо. Ми, може, знімемо.
Ну, можливо, якщо нашому ютуберу, з якому я хочу заколабитись, можливо, дозволять.
Тіктокеру. Факт, в його ніку є буква М. <coughs> Це вам підсказка.
Якщо що, це не мій брат.
Я поняв, про кого ти говориш. Я спочатку думав, про якого нафіг ютубера. А як ти сказав тіктокер, то поняв.
Я думав, ти з містер Бістом колабом зробиш.
Містер Біст, містер Біст. Ладно, проїхали.
Було з містер Бісті.
О, в мене є ключ від підвалу.
Іди відкрий підвал. <coughs> Котик! Ой, я на котика нажав. Я на котика нажимаю. Ай! А це типу він мене дряпає, адмін косенята. Окей. Плюштрапік відкрив підвал. Тут його зараз нема. А тут ніч, тут ніч. Ідем наверх спати. Іди до мене. А ні, боже.
Зараз піца буде.
Боже, яке спати. Займи місце в синій кімнаті.
Я зайняв.
Котик. Сідай. <coughs> Сідай за стіл. А чого дівчинка прозора? <coughs>
Вибачте, я АФК був.
Плюштрапік АФКшер. <coughs> Сідай біля мене. Плюш. Сядь біля мене.
Зараз сяду.
Швидше. Зараз місце займуть.
Іду.
Біля мене займають місце зараз. Швидше. Швидше. Плюштрапик. Та куди? Біля мене.
Всіх.
Ти президент. А тепер ні. <laughs> А! Що це було? А де піца? Плюштрапік, а де піца?
Не буде сьогодні піци.
Як це не буде?
Не буде сьогодні піци.
А чого?
Я не знаю.
Скіпай! Скіпай!
Я скіпну.
Ми єдині, хто скіпнули. Лягай спати.
Не єдині.
А ні.
Я зараз відійду.
Lary, Lary. Scary Lary. Плюштрапік. Плюштрапік.
А, він пішов.
Плюштрапік.
Він пішов.
А.
Так.
Боже, Плюштрапік!
Вибачте, мене брат сказав, мене не було.
Плюштрапік! Лягай! Лягай!
Лях.
Як класно на ночовці, скажи.
Так, дуже.
Давай, щоб не було як тоді. Ні! Я знов не можу встати. Бро. Я знов не можу встати. Алло. Алло. А ні, я можу встати. Як повезло. Зараз буде епічно. Получай, хуліган. Пішли інші кімнати перевіряти. А не можна.
Не можемо.
Я тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум сахур. Скажи.
Так.
Пішли звідси. Дошки, дошки берем. Вікна, вікна. Це вікно треба забудувати, пам'ятаєш?
Так.
Я роботяга, ношу дошки. А все, я не можу туди поставити. Я більше туди не можу поставити. Та туди більше не можна поставити.
Так, більше не можу.
Сюди більше не можна.
О, камери! Тут камери. Поняв? Я бачу камери. Я на камерах, дивись. Я на камерах. Нам треба весь будинок закрити. Ну, в нашу кімнату вони точно не прийдуть. Давай рожевим допоможу чуть-чуть. Давай ще зеленим допоможу. Ага, зелені капець ліниві. Зелені капець ліниві. Ну, зелені точно будуть атаковані, якби не я. Окей. Наша кімната не буде рейдова, поняв?
Да.
Я йду на камери. А що сталося з камерами? А що з камерами? Плюштрапік, що з камерами?
Це я случайно.
Плюштрапік! Поняв, я і поганий Матео зробили захист. <clears throat> Хочу взагалі піти зараз їсти. Зараз, певно, буде їжа. Їжа ж буде.
Нам зараз треба буде ховатися.
А чого? Так піца!
Ну так, нам зараз буде ховатися, тому що ну, така суть гри.
А піца? Зараз піца буде.
А, зараз буде піца.
Я вже там.
А після цієї ночі до нас прийдуть.
До речі, пам'ятаєш, як я в самому першому дублі вмер?
Так.
Це було тоді позорно. <clears throat> Сідай, плюштрапік! Я президент. Ех.
Мені цікаво, який код?
Кот плюштрапік пукнув. Спати.
Папи!
Спати, спати, спати. <clears throat> Вони всередині. <coughs> Поняв спати. <coughs> Спимо. Ми одні спимо. Ті тіпи нам руїнять. Оцей Бет Матео нам руїнить. А це не його ліжко. <coughs> Давай. Ну боже. О! О! Почалось, почалось. Вони не прийдуть. Спорим?
Можливо. Ні, вони прийдуть двоє.
Чого?
Ну, отак.
Хтось вмер.
Ага.
А, це з нашої кімнати тип. О!
О, до нас хто не прийшов, повезло.
Це я.
Це інший хтось прийшов.
Це не повезло. Це я закріпив. Поняв? Я йду ховатись, ок? Де сховатись? Алло, де сховатись?
Не знаю. А, я знаю де, за мною.
Покажи.
Коли почнеться ніч, нас буде шукати, шкафчики відкриються.
А! Я поняв, можна я сюди?
Ні, тут для всіх.
А.
Але зараз шкафчики закриті.
Можна цього Scary Lary бити якось?
Да, можна.
Все, ховатись?
Зараз буде.
А питать, як тупо як я тут підвал пішов і вмер. <coughs>
Ну, це дуже тупо. Ховатись.
Я в шафу. А ти?
Я в шкафу.
Привіт. Чел, з нашої кімнати заходь. <coughs> Во він Scary Lary.
Во він.
Ховайся. Як закрити шафу? <coughs> Всі з нашої кімнати. Всі з нашої кімнати, типи.
Як закрити шафу?
Нас четверо. Ой, п'ятеро.
Який п'ятеро, нас троє?
Дивися, чел, я, ти, чел, чел.
Де ти ще челів побачив? Нас тут троє. <coughs> Во, нас тут.
А ти закрив ніки.
Що?
Ти закрив ніки. Дивися, два чела, ти, оцей чел біля нас і я.
Який нік? Де два чела було?
А я не знаю, чел мер інший.
Ну, нас було чотири. Ховатись?
Ми сховались.
Ми з тобою єдині в нашій кімнаті.
Ага.
Ля, який олень. Олень буде в телеграмі.
Ага.
Олень буде в телеграмі. Де він? Де Scary Lary? Во він! А ні, це його тип. Це його слуга.
Будь тихо.
Він нас побачив?
Тихо.
Він сліпий.
Все.
Що? <coughs> Пішли. Можна йти в підвал? Тіпи!
Я в шкафчик.
Плюштрапік, тіпи! Що робити? Scary Lary! Я вмер! Я вмер! Ну,
Забагато.
друзі, думаю, на цьому ми будемо вже завершувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами були Admencus і
Я мер і плюс трафік.
всім па-па! Goodbye!